Як він переживає цю ситуацію? Це розкид для тих, хто зараз не разом, хто або розлучився, або у кого затягнувшася пауза. І давайте дізнаємось, як же він переживає цю ситуацію, чи забув він вас, чи пам'ятає, чи хоче він повернути стосунки, чи ні, що він відчуває у цій затягнувшійся паузі. Хто в нас ви? Ну, ситуація дійсно, знаєте, кажу про затягнувшуюся паузу, зразу виходить повішений. Ви людина, яка така замріяна людина, ви вмієте фантазувати, у вас дуже гарно розвинута оця сфера, знаєте, щось видумувати. Можливо, маєте якесь відношення до мистецтва, або взагалі просто у вас дуже гарно розвинутий естетичний смак. Ви вмієте поєднувати кольори, ви відчуваєте фактуру, у вас такий талант дизайнера, ви можете підбирати іншим людям якісь гарні образи і себе завжди подаєте так, знаєте, стильно, гарно, якось витончено. Взагалі у вас є ця риса витонченість, витонченість смаку. І зовнішність у вас також така витончена, ви гарна людина на зовнішність саме. Вами багато людей хто милується і каже, що ну яка ж ти гарна, ну яка ж ти просто, ну щось в тебе таке є, як зіронька. Ну от, власне, ви як зіронька. Добре, як же він переживає цю ситуацію розлучення зі своєю зіронькою? Як він переживає цю ситуацію? Важко переживає, багато у нього страхів, що він загубив те кохання, яке мав. Він звик перемагати. Для нього це, знаєте, дуже важливо бути переможцем по життю. І зараз в нього нема відчуття, що він переміг. Зараз в нього є відчуття, що в нього є втрати. А та невизначеність, яка виникла між вами, це фактично такий серйозний удар по вашим почуттям. В нього є страх, що може все не повернутися. Знаєте, по карті місяць це такі якісь передчуття того, що втрата може бути занадто великою і що не вдасться повернути щось. Чи хочеш ти повернути стосунки? Хоче, ще як хоче, не те слово. Дуже хоче повернути ваші стосунки, чекає якогось шансу, каже, що і почуття в мене є, і бажання в мене є. Сподіваюся, що й буде можливість повернути наші стосунки, бо стосунки були стабільні, приємні, гарні, але те, що трапилося, прикрило ці стосунки, і тому він жалкує дійсно про те, що сталося.